Що згідно закону про освіту, велика частина навчальних закладів пройде професійно-технічну освіту, інші перейдуть в вищу освіту. І тому коледж, який має серйозну наукову базу, серйозну матеріально-технічну базу, серйозний потенціал, цілком може створити інститут охорони здоров'я, в якому будуть навчатися на базі. Для того, щоб створити інститут охорони здоров'я, дещо можемо зробити ми. Я знаю, що Юрій Юрійович, Віталій Ярославович і всі інформовані, бо я з кожним з вами мав розмову на цю тему, глибоку професійну розмову. І я знаю, що ви професіонали, інформацію ви володієте. З Лідією Аркадіївною я також на цю тему говорив. Те, що ми кажемо, що зробимо ми, ми за те відповідаємо. Якщо навіть ми зробимо те, що ми запланували на 80%, то цього буде достатньо для того, щоб цей інститут, який ми створили найкращий на Україні коледж, що цей інститут через 3-4 роки буде найкращим на Україні. По-перше, практична охорона здоров'я не може бути без науки. Ми сконцентруємо серйозні наукові кадри. По-друге, до нас є бажання приїхати багатьом професорам з інших областей. Тобто план ми запланували. Крім того, є можливість вчитися великій кількості іноземних студентів, які принесуть валютні кошти серйозні. Є договори, є новий факультет, нульовий факультет уже в Польщі створений, де поляки вчать півроку українську мову. Тобто є багато всяких наробок таких, які дозволяють нам проробити серйозну роботу. Ми маємо, я просто прошу вас, щоб ми всі згуртувалися, тому що ми одні чи там не рішимо цю проблему, якщо ми не будемо мати вашої підтримки. Підтримка заключається в чому? Підтримка заключається в створенні певних організаційних, проведенні певних організаційних мір, які не будуть потребувати коштів. Тобто ми просимо, наприклад, передати обласну медичну бібліотеку, оскільки вона в обласних всіх центрах передана медичним університетам. Вона нам потрібна, бо це книжний фонд. Це книжний фонд, яким будуть користуватися. Ми дамо нове дихання цій бібліотеці. І людям цікаво буде працювати в цій бібліотеці. Це таке перше питання. Друге питання. Згідно з теперішньою реорганізацією, медсестра буде вчитися всього-навсього 2 роки. Це буде молодша медсестра, яка в Європі прирівнюється до санітарки. Фактично. Вони по-різному там називаються. Помічник медсестри, інше. Там є різні назви цієї категорії. Але в Італії вони вчаться 1,5 року, в Європі вони навчаються 2 роки. Вони частину виконують, то нас будуть всі, наприклад, в Рокитнівському медичному училищі, Костопільській філії, Дубенському, будуть навчатися 2 роки, тільки 2 роки. Але якщо ми хочемо Євросоюз, а право медсестрою має працювати там право тільки медсестра-бакалавр, ми після 11 класу в цьому інституті будемо приймати тільки на 4-річний строк навчання медсестр-бакалаврів. Крім того, із Дубенського коледжу, із Рокитнівської, із Костопільської філії будуть всі студенти переходити на другий, третій курс, коли вони закінчать перший рівень цієї молодшої медсестри, щоб продовжити навчання на медсестру бакалавра.
Тобто є ще таких багато питань, <clears throat> де функції наші виконують освітянські навчальні заклади. Нам це не подобається. Наприклад, є такі питання, як лабораторія, підготовка лаборантів. Це треба брати лаборантів, бакалаврів, лаборантів, магістрів. Є такі питання, виникають чисто технічні, які ми можемо на себе взяти. Наприклад, фізична реабілітація, диплом, який буде визнаватися Міністерством охорони здоров'я, і будуть введено в штатний розпис ці всі посади по реабілітології, та інші питання, які є, які потребують. Ми не будемо переходити дорогу, наприклад, медичним університетам і зразу навчати лікарів. Практично це неможливо на даному етапі нашого розвитку. Може, через років 9-10 ми зможемо це робити, якщо буде потреба в цьому області, у цих спеціалістах. Бо зараз йде така децентралізація. Але <clears throat> це потрібний шлях розвитку, щоб ми хоча б за 4-5 років сконцентрували більше 100 наукових працівників коледжі. У нас зараз в штаті 30 людей, 2 професора, 3 доцента і 30 кандидатів наук. Це в штаті. Крім того, позаштатно у нас близько біля 50 чоловік з науковими ступенями викладають. Я вам скажу, що не кожен університет освітянський може похвалитися такими науковими кадрами. Скільки ми друкуємо статей в рік, як ми співпрацюємо з європейськими. Мені просто потрібна ваша підтримка для того. Я не настоюю на то, наприклад, не кажу, що когось не заставляю, щоб хтось, чи Рокитнівське медичне училище, чи Дубенський медичний коледж входив в склад цього Інституту охорони здоров'я. Але якщо дивитися державними мірками, підходити не особистими, а чисто державними, то так, це треба створити мощну структуру, де буде Інститут охорони здоров'я, в складі якого буде 4 коледжі, коли буде все централізовано, підготовка буде ступеневість освіти відпрацьована, і буде регулюватися кількість підготовлених кадрів, які потребує зараз даний час нас область. Якщо ми кажемо інколи, що ми там багато маємо спеціалістів цього профілю, ну, шановні колеги, якщо ми так підходимо, то треба сказати нашим жінкам, щоб вони не родили дітей. То ми не будемо мати проблеми. Не треба буде навчальних закладів, нікого не потрібно буде навчити. Вік їхній, самий важкий вік. Оце 16, 18, 19, 21 рік. Всі ці люди повинні бути в навчальних закладах. Я вам, якщо мені кажуть інколи, що це бюджет обласний, це навантаження на обласний бюджет, нам потрібен срок, і ми війдемо з обласного бюджету до мінімально допустимого рівня витрат. Ми можемо, 9 клас, це все-таки школа, які до нас приходять. Ми виконуємо роль школи, воно все-таки має фінансуватися, 10, якась частина коштів. Але якщо ми підемо правильною дорогою і будуть іноземці, я, наприклад, знаю, скільки на рахунку знаходиться університетів там інших, буває по 60-80 мільйонів на рахунок вільних коштів медичних університетів, в яких вчаться іноземці. Саме основне, щоб тільки ніхто не перешкоджав.